Знаєш, я робив багато чого, чим не пишаюсь. Це моя провина, і я шкодую про це. Але я вибачаю себе, тому що я людина. І іноді я помиляюсь, розумієш? І маю сказати, однією з причин, чому я припинив ходити в церкву, було те, що я просто заперечував той факт, що після моєї смерті хтось буде мене судити. Як на мене, це якась несенітниця. Просто, чуваче, ти ж створив мене, а не навпаки. Чому це моя провина? Я твій пройоб. Якби я створив машину, яка не їде, я б не звинувачував машину і не спалював її вічність. Якщо ти даєш мені право вибору, тоді я йду в стрип-клуб. Білл Бьор представляє «Аморальний компас». Вихід на пенсію. Детектив. Пропускаєте вечірку на свою честь?
Ні, просто хотілося зробити невеличку перерву. Зараз прийду.
Ми будемо сумувати за вами.
Не можу сказати те ж саме про вас.
Детективу Вільямс. Гадаєш, ти можеш від мене втекти? У нас є незакінчена справа. Я щойно викрав чергову невинну людину. У тебе є п'ять днів. Кім, зареєструйся на рейс на Гаваї, авіалінії Гонолулу. У тебе є п'ять днів, щоб знайти мене. Інакше кров чергової людини буде на твоїй. Гадаю, я насправді тебе втратив. Ніколи не усвідомлював, наскільки сильно моя особистість залежала від наших стосунків. Я тікав, тому що хотів, аби ти мене переслідувала. Хотів би я зробити більше, щоб ти мене помітила. Розумієш, найскладніше в тому, чим я займаюсь, це самотність. А сказати прощавай – це справжня тортура. Але все хороше колись закінчується.
Чорт забирай. Як би я не цінував те, що було між нами, вихід на пенсію для мене теж звучить непогано. Люблю тебе, детектив. Прощавай. Неважливо, просто не мовчи, поспілкуйся з лікарем, не будь хуйлом. Намагайся бути краще. Проси у людей пробачення. Не знаю, що ще. Не дозволяй людям найобувати тебе. І я знаю, що я тобі не батько. Я не намагаюся замінити тобі тата. Я просто хотів сказати деякі речі, які б я сам хотів почути від когось. Тоді б я не змарнував тридцять років свого життя. Розумієш, у тебе ціле життя попереду.
Чуєш?
А.
Де в біса мої ключі?
Я не знаю, Люба.
Я не можу їх знайти, я їх точно не чіпала.
Люба, ну я їх не бачив.
Не бачив?
Ні.
А очі тобі навіщо? А це що? Що це за хуйня? Це камера мого сина?
Та нічого, це я просто... Так, по приколу знімаю.
Наодинці. Боже, який же ж ти жалюгідний! Ти хоч розумієш? Господи!
Так. Слухай, твоя мати класна. З тобою. Але не зі мною. Тож, знаєш, що я люблю тебе. У нас із тобою особливий зв'язок. Ми завжди на одній хвилі, так? Тож зроби послугу, будь хорошою людиною, будь чемним із людьми і завжди користуйся презервативами. Одного дня, коли ти вступиш до хорошого коледжу, зателефонуй мені, ми зустрінемось і повечеряємо разом, добре? Люблю тебе, малий, і вибач. Закарі, відкрий, коли тобі виповниться тринадцять. Рік. Чуєш, мені потрібно деякі справи вирішити. Не балуйся, добре?
Гаразд.
Добре тоді.
Закарі, відкрий, коли тобі виповниться тринадцять, мама.
А знаєш, я тут подумав. Справи почекають. У що граєш? Можна з тобою?
Ні.
Чого ти?
Ні.
Ну давай.
Ні. Чуваче, якого біса? Іди позайобуй когось іншого, я тебе ненавиджу.
Я просто хотів трохи випустити пар.
Мені все одно. Я тут. Sorry, це через придурка хахаля моєї мамки.
А знаєш, поїду я все ж по своїх справах. Розважайся. Аморальний компас.